Пані Валентина йшла центром міста, як раптом з-під землі вдарив фонтан.
Ну, дивіться, я стою ось на цьому пішохідному переході. І тут раз дивлюся, пил, просто пил летить, як буря, да? От, а потім, ну, з землею зі всім, а далі пішла вода.
Жінка одразу зняла відео. Очевидці говорять, фонтан був метрів 10-15, стовп води зламав дерево поблизу.
І от тут ми перекресток тільки пересікаєш, смотрю, тут от саме, за деревом тут фонтан такий выше, выше деревьев б'є, ну, порядка 10 метрів. Ну, тут толпа машин, ну, з горем пополам проїхав.
У ТОВ «Суми Теплоенерго» пояснюють, порив тепломережі відбувся у ході проведення гідравлічних випробувань підвищеним тиском.
Випробування є складовою заходів з підготовки теплового господарства міста до роботи в опалювальний період 23-24 років. При проведенні гідравлічних випробувань теплових мереж підвищеним тиском у районі Романтики виник порив трубопроводу з витоком води на поверхню.
Аварійні служби відключили пошкоджену ділянку від магістральної теплової мережі.
Для того і виконуються випробування, щоб перевірити трубопроводи теплових мереж на міцність. По завершенню гідравлічних випробувань пошкоджені ділянки трубопроводів будуть замінені з відновленням благоустрою території.
Новини СТС.